Ось, будь ласка, в розрізі представлені двері ПАПА КАРЛО серія Plato, прихований монтаж або звичайний, інсайд або звичайне відкривання. Тут ми бачимо, що у нас каркас дерев'яний, зверху вологостійкий МДФ щільністю 930, тобто він щільний, зверху йде вже покриття. Якщо це двері прихованого монтажу під фарбування, це йде плівка під ґрунт, під фарбування. Якщо це звичайні двері з кампланарним лиштвою, тут уже різні кольори можна обирати, будь ласочка. Є інсайди з алюмінієвим торцем, чорний або сірий, будь ласка, можна обирати. Короба алюмінієві прихованого монтажу з ребрами жорсткості. Тобто ми нічим всередині не наповнюємо, не забиваємо, це чисто алюміній. Дуже класно. У всіх полотен є вирівнювач всередині, що покращує їх витривалість на багато років. Звертайтесь, все є в наявності.